Вітаю вас, малята! Раніше ми з вами з'ясували, що вода потрібна на землі всьому живому – рослинам, тваринам, людям. Без води неможливе життя на землі. Сьогодні я пропоную більше дізнатися про водойми. Водойми – це заглиблення в земній поверхні, де збирається та затримується вода. Річки, озера, болота, ставки, джерела, водосховища, моря і океани – це водойми. Водойми поділяються на природні і штучні. Природні водойми – це ті, які утворилися самостійно, без втручання людини. Це річки, джерела, озера, моря. Водойми, створені людиною, називають штучними. Це водосховища, канали, ставки. Ставок – це створена людиною водойма для зберігання води. Ця вода використовується для нашого водопостачання, для поливу, розведення риби. Найбільші річки України – це Дніпро, Сіверський Донець, Південний Буг, Дністер, Дунай. Озера – це великі заглиблення на поверхні землі, заповнені водою. Найбільше озеро України – Світязь, розташоване у Волинській області. Його площа майже двадцять п'ять кілометрів. Озеро Ялпуг – найглибше озеро України природного походження, розташоване в Одеській області. Максимальна його глибина шість метрів. На південному заході України розташоване озеро Кугурлуй. Максимальна його глибина п'ять метрів. Зазвичай в озерах прісна вода. У морях, навпаки, вода солона, тому що в ній розчинена сіль. Моря більші за розміром, ніж озера, а ще більше за розміром – це океани, які вкривають більшу частину земної кулі. Водні ресурси на земній поверхні розміщені нерівномірно і не завжди придатні до використання. Саме тому люди змушені були створити штучні водойми – водосховища.
Найбільше водосховища України споруджені на Дніпрі: Київське, Канівське, Кременчуцьке, Дніпровське. Вони утворюють каскад, тобто групу. Водосховища створювалося для використання води Дніпра у виробництві дешевої електроенергії без забруднення середовища, створення рибницьких господарств. Кременчуцьке водосховище за площею найбільше в Україні. Його ще називають Кременчуцьким морем. Канівське водосховище розташоване частково в Київській і Черкаській областях, а також у місті Київ. Київське водосховище розташоване у каскаді на річці Дніпро в межах Київської та Чернігівської областей України. Це найбільше за течією Дніпровське водосховище. Каховське водосховище було раніше одним з шести найбільших водосховищ України. Воно було розташовано у каскаді на річці Дніпро в Запорізькій, Дніпропетровській та Херсонській областях. У минулому було одне з шести великих водосховищ. Але у червні дві тисячі двадцять третього року російські окупанти підірвали Каховську ГЕС. Через неконтрольований витік води відбулися підтоплення, а після сходження води водосховище перестало існувати. Водосховища мають величезне значення, оскільки без них не існувало би ніякого життя. Головною річкою Запорізької області є Дніпро. Річка Дніпро найбільша в Україні і третя за величиною в Європі. А також є лише одне озеро у нашій області – це Білозірський лиман. Про них ви більше дізнаєтеся на наступних наших заняттях. У водах річок України мешкає багато різноманітних риб. Деяких риб люди спеціально вирощують для вживання у їжу.
Риба – цінний продукт харчування, джерело вітамінів, йоду, білка та жирних кислот. Найпопулярніший з них короп, краснопірка, карась, товстолобик, білий амур, срібний карась. Ось сьогодні на аплікації я пропоную створити рибку. Але не просту рибку, а ту, яка зможе здійснювати наші мрії. Тому колір підберіть за бажанням. Для аплікації я приготувала геометричні фігури з кольорового паперу, аркуш паперу, ножиці, клей, клейонка, пензлик, серветка. З прямокутника вирізала овал, це тулуб рибки. Всі риби мають однакову будову. У тілі риб виділяють три відділи – тулуб, голова, хвіст. Шкіра риб покрита лускою, а також є плавці, які виконують рульову функцію, тобто керують напрямом руху, підтримують тіло риб у рівновазі. Для хвоста я вирізала овал і складаю його гармошкою. Склеюю краї, інший край загинаю, щоб потім його приклеїти до тулуба. Прямокутник розділяю навпіл, також створюю плавці гармошкою. Вони будуть розташовані зверху і знизу. Червоний прямокутник складаю навпіл, вирізаю овали. Це ротик рибки. Папір різного кольору складаю декілька разів навпіл, вирізаю круги, які потім розрізаю навпіл. Це різнокольорова луска рибки. Ви подумаєте, чому вона різнокольорова? А тому, що це незвичайна чарівна рибка. Приклеювати півкола луску починаю від хвоста. Всі рибки мають однакову будову, але відрізняються величиною та кольором. З одного краю роблю надріз і склеюю частини між собою, щоб голова трішки виділялася. Приклеюю ротик та плавці.
Приклеюю хвостик. Розправляю трішки гармошку, домальовую око і приклеюю на голові. Ось така рибка у мене вийшла. Підберіть для своєї рибки будь-які улюблені кольори. Чекатиму ваших світлин. До зустрічі!